Шалом, це Славко. Сьогодні в першій половині дня над Броварами відбулася повітряна або навіть повітряно-космічна битва. Я просто не знаю, нема інтернету, я відірваний від світу, тож полишений на засоби мікроаналізу, частного аналізу, і які я з цього можу зробити висновки по наполегливій праці мого титанічного ума, я вам поясню. Всі, хто перед тим наїжджав Україну, ну от ми почнемо навіть з визволення. Ну, от з Хмельниччини Яремі Вишневецькому, Радзивілу, ні Яремі Вишневецькому, ні Радзивілові, ні Чарнецькому не ходило за Бровари. Так само Карлові XII не ходило за Бровари, Наполеонові не ходило за Бровари. Гінденбургу і тому другому, якого через вік уже забив, творцю його перемог справжньому, теж не ходило за Бровари, не була цього в планах. Гітлерові не ходило за Бровари, ми точно не знаємо дати першого звільнення Броварів, і все, що ми знаємо за друге звільнення Броварів, що на Княжичах була битва, з нагоди якої от першу переможну битву ми зараз танк ставимо на дорозі, те, що відбулося в березні, а другу 43-го року ми танк стягли. Так що не здивуйтеся, коли і оцей танк нашої перемоги березня 2021 року теж хтось стягне з постамента, бо ми не любимо наших героїв, не любимо наше минуле, ми хочемо, щоб наші герої були ідеологічно правильні, витримані. Каже, а за кого українці воювали в Першу світову? Каже, за німців і за росіян, і за австрійців. А за кого було правильно? Зараз кажуть, що за австрійців. Ну, добре з цим. Так от, нікому з них не ходило, з усіх цих визволителів України не ходило за Бровари. І якщо у Путіна знайшлися ресурси влаштувати першу танкову битву за Бровари, зараз я певен, що ресурсів на другу танкову битву за Бровари в нього нема, але я не певен, чи що нема в нього ресурсів на наступну повітряну або повітряну космічну битву за Бровари. Тут правильно Ася справедливо мені каже, ми ж теж збили, ми ж відбились. Ну да, в принципі, ми відбилися, воду трохи почали давати, світло ми хотіло годину давали, зараз ми впевнені, що вночі буде і світло, і опалення, і воду пустять, хоча тепер обіцяють нам обмежити 4 годинами на добу постачання водою. Про що це все говорить? Що наші ресурси не безкінечні. Що якщо у Путіна є ресурси влаштовувати повітряні або навіть повітряно-космічні битви над Броварами, то ресурси в нього на якийсь час вистачить. І навіть загрози Заходу, обіцянки передати нам якусь зброю і реальна передача новітніх засобів протиповітряної протиракетної оборони його не зупинить. Він буде використовувати оцей свій перевагу, оцей свій темп. Він використає до кінця. Ось сьогоднішній напад на Бровари, повітряний або повітряно-космічний, переконав мене в тому, що всі свої можливості нападу Путін використає до кінця. Що Україна в цих умовах може робити. От я з вами вчора говорив за Залужного, ким є альтернативний план нашої перемоги. План нашої великої перемоги висловив Залужний, що якщо нам дадуть багато зброї, ми вийдемо на кордони 23 лютого 2021 року. А якщо не дадуть, якщо треба розпоряджатися тими 50 тисячами снарядів, що нам со скрежетом зубовним дають з вимовками начальника штабу оборони Британії, колишнього першого лорда адміралтейства, що ми ж разорим Європу, як в Первую мировую війну. Ну що ж це за Європа, що її так легко розорити виявилося зараз подачками Україні? Який у нас може бути план дій? План дій у нас один – виграти в Путіна темп. І єдиний темп, нас сил вистачить. Залужний пан каже, я не можу наступати двома бригадами, не можу звільнити Україну. А що він може звільнити двома бригадами? Що є ключовою позицією, що є місцем для ключового наступу, поки не відбудуться, якщо відбудуться ці події лютого і подальшого, у нас до другої половини січня потенціалу вистачить. От такими темпами руйнування енергетики, нашого потенціалу збереження умов життя людей вистачить до другої половини січня, якщо нічого на нашу користь не зміниться. Що ми можемо встигнути за цей час? Ясно, що погода нам буде перешкоджати. Буде перешкоджати і знос орудій, нехватка артилерії, те, що противник уходить із-під ударів наших хімарсів українських. Треба атакувати. Де атакувати? Атакувати на сході це безсенсово. Ви бачите той інтерес, який противник виявляє до позиції на сході, не тільки до Бахмута, але й північніше до Кремінної, свідчить за його бажання все-таки опанувати оцю так звану Луганську республіку, так звану Донецьк, вихопити у нас ці території на сході. Як правильно каже, за що ми сражаємося? За людей, які сражаються проти нас. На мою думку, треба ризикувати тим часом, що у нас лишився, тими ресурсами, що у нас лишилися, нанести якнайбільшу поразку, компенсувати оці втрати ймовірні і вже, я б сказав, вірогідні втрати території на сході, аж за Маріуполь, десь до Бердянка, треба атакувати південь. Те, що він каже, що 84 кілометри до Мелітополя їх треба пройти, бо інакше Україна програє. Програшем України є збереження сухопутного коридору на Крим. Це вже, знаєте, і Запорізька АЕС, і це Сільськогосподарський район, це контроль за Дніпром, це контроль Криму. Ми все це втрачаємо, якщо збережеться сухопутний коридор, якщо Мелітополь буде в руках росіян. Вони це знають, вони готують укріплення, я їм вчора вам показував їх на карті. Як це вдасться зробити Україні, якою комбінованою операцією, чи вистачить ресурсів? Але я вважаю, що Парировать стратегічний успіх Путіна над Україною в повітрі, це знищення нашої інфраструктури, можливо лише наступом на півдні. Чи відбудеться такий наступ? Я не певен, але це єдине, що може нас в цій ситуації, вона може завтра змінитися на нашу користь або проти нас, але в цій ситуації, що ми вже от дивимося десь з тиждень, з другий тиждень, єдине, що ми можемо зробити, це спробувати встигнути відбити південь і поставити Путіна перед фактом, стати в оборону. Хай він нас руйнує і далі, хай ми будемо навесні сидіти в землянках, але у нас буде південь, а в нього не буде сухопутного коридору на Крим. Це єдине, що нам лишається в цій ситуації, якщо героїчний Захід нас не порятує. Bye.